Всім доброго дня! Сьогодні у нас кінець вересня. І я продовжую робити огляд сортів яблунь, які ростуть в нашому саду. Зараз ми знаходимося біля сорту Моді. Бачимо, калібр на цю дату складає 75 мм. Десь є 70-80. От, ось так виглядає молоді насадження. Це друге плодоношення. От. Що можу сказати за даний сорт? Цей сорт вважається імунний, тобто він має відносну стійкість до парші і борошнистої роси. Сорт відносно новий. Сорт придатний для довготривалого зимового зберігання, солодкий з непоганими смаковими якостями. От, також можна відзначити, що цей сорт має дуже гарне темно-червоне забарвлення, близьке до фіолетового, видовжена. От. Як на мене, цей сорт дійсно вартий уваги. От, можу поділитись, хотів би показати, да, випробовуємо технологію щодо посадки саду, вирощування саду на саджанцях в два ствола, або, як кажуть в Європі, бібаун. Тобто ось з одного саджанця, один саджанець ріс, його було зрізано приблизно на висоті 70 см і пішло розгалудження на дві ветки. Ось одна йде, ось інша. Ось ця технологія, що вона нам дає? Вона в першу чергу дає можливість тримати ріст для сильнорослих дерев. Також є, по цій технології ми посадили сорт Фуджі, який вважається сильнорослим. Ну, трошки згодом покажу результат такого випробування. Щодо цього сорту, напевно, все. Загалом мені він дуже подобається. Да. Недоліків на даний момент я не спостерігаю. А, да, це він посаджений на підщепі М9. Яблуко має гарний калібр і досить яскраве забарвлення. Був цей сорт у нас також посаджений на 106 підщепі. На жаль, там і смакові якості, і розмір, і забарвлення було трошки уступало. Так що цей сорт садити краще саме на підщепі М9. Ось так. Йдемо далі.
Так, далі у нас сорт Джероміні. Це також сорт відносно новий. Він має ось таке гарне темно-фіолетове забарвлення. Не знаю, чи камера передає всі відтінки. Ось, це перше плодоношення, сигнальні плоди. Дані насадження були посаджені минулої осені. Саджанців власного виробництва. Да, користуючись нагодою, хочу сказати, якщо бажаєте придбати якісний матеріал, будь ласка, посадочний матеріал, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону буде в кінці в посиланні, а також в інших моїх оглядах. 097 617 46 45. Олександр, будь ласка, буду чекати ваших замовлень. Да. Стосовно цього сорту, що можу сказати? Ну, згідно описів, цей сорт має одні переваги. Я, так як він для мене досить новий, від себе не можу нічого більше додати, окрім того, що написано в інтернеті, в різних істочниках. Да. От, поки що можу тільки додати одне, що сорт досить, дійсно дуже привабливий зовні, солодкий на смак. Я думаю, він буде користуватися попитом. Повторюсь, це насаджені, це перше плодоношення, сигнальні плоди. На дереві висить близько 80 яблук. Як на мене, досить непоганий показник, як для першого врожаю. Ось так. Так, сюди запилювач. Ось так. Тут взагалі цікаво. Ось так, да? Темно-фіолетові яблука. Якщо їх натерти, вони, напевно, будуть більш блискучими. Ну, на жаль, камера не зовсім передає ті відтінки. Йдемо далі. Далі ми продовжуємо. Так, це сорт Муцу. Муцу на підщепі М9. Посаджений за схемою 3,5 на метр. Це також перше плодоношення. Саджанці були посаджені позаминулої осені. Що можна сказати за даний сорт? Цей сорт також дуже гарно підходить для зимового зберігання. Плоди мають великий розмір, жовтий окрас, солодкий на смак, цінується на ринку серед покупців.
З недоліків цього сорта можна назвати те, що він досить не має стійкості до парші. От, і на середньорослій підщепі, така як 106, ММ 106, 54 118, він схильний до періодичності. Цей сорт бажано садити на низькорослих підщепах, таких як М9, можливо, на М26. Дуже придатний. На 106 підщепі, на жаль, в нашому саду він себе не зарекомендував, ми від неї відмовились. А на дев'ятці, як бачите, все добре. Перше плодоношення, також маємо близько 10 яблук. Це десь 2-3 кг з дерева, десь менше. Ось так. Ось такий, ну, калібр тут близько, напевно, близько 10 мм. 10 сантиметрів. Може, 9,5. Ось так. Йдемо далі. Зараз ми знаходимося біля сорту Golden, Golden Rangers. Це червоний темно-жовтий клон Голдена. Це також перше плодоношення. На саджанці посаджені з власного розсадника на підщепі М9. Посаджені були позаминулої осені. На дереві бачимо також 8-9 яблук на кожному. Да, це десь 2-2,5 кг. Як для першого року плодоношення досить непоганий врожай. Що можна сказати за даний сорт? Почну з недоліків. Недоліки — це те, що сорт дійсно важкий в вирощуванні. Він значно вражається паршею. Він може поражатися, не поражатися, а кидатись на ньому сітка. От я її покажу вам. Ну, ось добре видно, така ржавлена сітка. Да? І є багато причин, чому вона може виникнути. От, також недоліків цього сорту можна назвати те, що він схильний до перенавантаження. От, для того, щоб не було перевантаження, да, його потрібно проріджувати, тоді яблука будуть мати гарний калібр, такий як тут десь близько 7 сантиметрів. От, якщо його не проріджувати, на жаль, яблука будуть дрібними.
Відповідно, будуть мати меншу ціну, буде важче їх продати. А щодо плюсів, то по цьому сорту можна сказати, що це, можливо, навіть найпопулярніший сорт серед покупців. Багато хто його полюбляє, він солодкий, відносно підходить до зимового зберігання, тобто до середини зими його можна без питань зберігати. Подальше зберігання вже залежить від умов зберігання. От, йдемо далі. Да, ось цей самий Голден. Цим насадженням вже це четвертий рік вони плодоносять. Да. Бачимо, що коли яблуні перенавантажені, то калібр яблук вже дещо менший. От, але ще досить привабливий. Ось так вони виглядають. Да, ось така плодова стіна на Голдені. Четвертий рік плодоношення на підщепі М9. І на завершення зроблю повторний огляд ноябрьської, груші сорту ноябрьської, але не повністю, а саме хочу показати вам, наскільки швидко вступає даний сорт плодоношення. Ось дані саджанці були посаджені цієї весни. Були посаджені двохрічними саджанцями, також з власного розсадника. От, і ми можемо бачити, що навіть в перший рік посадки десь 50% саджанців, можливо трошки більше, дали вже перший пробний врожай. Ну, ось такі ось от бомби. Вага даної груші, думаю, досягає десь до 500 грам. Тут їх ось так дві таких, на деяких деревах більше. Да, звичайно, не на кожному дереві, ось, але на більшості дерев є врожай.